Доброго дня. Реалії: весняні заморозки. Алича пережила перві морози, зато не пережила сьогоднішній мороз. Вся почерніла. При первих заморозках вимерзли всі абрикоси. Цілий ряд. Вісім дерев. Зараз ідемо дивитися до горіха. Ось такі горіхи. Всім горіховодам на заметку. Горіховий сад. Більше 100 дерев. Третій рік. Отакий результат. Думайте, що садить їх чи не садить. Це, звісно, біль для любого садовода. Це горіхи хороших сортів. Вже й родили вони мене. Ну, вже третій год підряд. Кожну весну отака біда у нас. Кожну весну не жаліє нас. Нічого, все вимерзає, навіть виноград примерз. Нічого, будемо триматися. Кому цікаво за горіховий сад, пишіть коментарі, розповім, можливо, більше, якщо кому цікаво. Гарного дня!